Привіт! Мене звати Влад. Сьогодні я покажу вам свій космічний ландшафт. Це місяць. Ось тут моя база на місяці. Ось тут є ракета. Поруч я поставив прапор України, щоб усі знали, що ми тут теж були. А ще тут є база, яку залишили минулі астронавти. Мені дуже сподобалося робити цей ландшафт. Я б хотів колись побувати на справжньому місяці. Дякую, що подивилися. Всім пока.